Привіт! Я вам зараз хочу розказати, як ось в квітневому каталозі можна зібрати круте замовлення на суму понад 35 балів і отримати вигоду, тільки вслухайтеся, в 1470 гривень. Зараз я вам покажу все на цифрах. Поїхали. Що я б радила б замовляти в цьому каталозі? Я вже тут записала замовлення, щоб було швидше, і будемо розбирати. На початку каталогу є аромат «Незалежна», так як каталог присвячений річниці відновлення роботи компанії «Фармасі» після повномасштабного вторгнення в нашу країну. Фармасі спеціально для України створила аромат «Незламна». Для тих, хто з нами давно, це ось такий от аромат Аметист Сігнора. Для тих, хто з нами недавно, це аналог відомого бренду Dolce Gabbana Імператриця. Аромат настільки крутий, що, мені здається, 99,9% всіх людей його люблять. От, крім того, тут шикарна акція, де купуєте один, а отримуєте два. І кожні 5 гривень з суми 299 гривень підуть на ЗСУ. Отже, я записала два штуки всього лише за 299 гривень, можна по 150 гривень рахувати, це буде 7,48 балів. Наступний продукт, який я раджу обов'язково замовити або порадити всім своїм знайомим, тому що це дуже важливо для нашого здоров'я, це сонцезахисний лосьйон з SPF-фактором 50. Якщо хтось не знає, що таке SPF-фактор, це така штука, яка захищає після нанесення лосьйону на нашу шкіру, утворює таку плівочку і захищає нашу шкіру від шкідливого ультрафіолетового випромінювання, що дозволяє нашій шкірі, він такий досить жирненький, не старіти так швидко, як це може відбуватися на сонці. Просто подивіться зараз картинку. Отже, економія 90 гривень по акції, дуже рекомендую, як бачите, вистачить фактично на весь теплий період. А також ще з цієї сторінки рекомендую зубну пасту. Я вже такою користуюсь понад 3 роки, обов'язково, як закінчиться ця, буду мати собі на заміну, тому що ціна не 99 гривень, а лише 79. Бали, бачите, я тут прописала, біля кожної ціни тут теж є бали. Для чого вони, ви там далі побачите, якщо хтось не знає. Крем для рук, це мій улюблений, мій якраз закінчився, буду замовляти собі. Хоч тут пише сакура та масло ши, але, як на мене, він взагалі пахне такою якоюсь вишенькою. Теж по акції, в принципі, я тут всі майже товари виписала по акції, що досить вигідно. До, знову ж таки, річниці відновлення роботи після повномасштабного вторгнення компанія зробила, ну я б сказала, просто вау-акцію на всю серію Smart Life. Чому саме на цю серію? Тому що виробником цієї серії є Україна, але згідно всіх стандартів Фармасі. Знижка 20% від звичайної ціни каталогу, ну і плюс ще наша 25 як консультанта.
Отже, рекомендую. Просто ось цей от засіб, це ось він, в мене просто старий дизайн. Замовити і собі, і обов'язково чи мамі, чи сусідці, чи порадити подрузі, тому що він допоможе відчистити нашу кухню там, де є пригорілий, застарілий жир, там, де є сковорідки. Ось такий, знаєте, нагар є. Без таких додаткових зусиль, в прямому смислі відчистити всі поверхні від жиру і ще й з класною ціною. Я записала два штуки, от і бали записала, а також ось цей от такий порошок з активним киснем теж рекомендую замовити собі. Він не шкрябає поверхню, тому що він з киснем, а кисень буде розчинятися, ну при цьому гарно відштовхувати бруд від поверхні і не шкодить поверхню. От. Уявіть, 500 грам – це пів кілограма тільки за 55 гривень. Теж записала собі два штуки, і ціна крута, і об'єм досить великий. Так, рухаємося далі. Біжимо до наступного продукту, який я записала. Це акція, де ви 100% економите. Так, 100%, тому що знову 1 дорівнює 2, а саме шампунь трав'яний. Ось я користуюсь ось таким. Це такий трав'яний мікс. Якщо купуєте два, то платите лише за один. Важливо, два має бути однакових. Якщо хочете два різних, тоді треба буде заказати цих два і цих два. Платите 149 гривень, але за дві банки, не за одну, а за дві. Тут 500 грам. І точно така сама пропозиція, я записала собі гель для душу. Лаванда – це такий специфічний аромат, хто любить лаванду, а вербена досить ніжний. Так само купуєте один, а отримуєте два. Ціна 159 гривень. Уявіть, це за два півлітрових гелі для душу. І ще одне, що б я сюди додала, це такий помічник, щоб теж допомогти відчистити наш будинок до чудового свята Великодня. Це ось такі от серветки. В мене океанський бриз. Більшість моїх клієнтів люблять лимон, але мені, в принципі, що ті, що ті подобаються. Бачите, мої вже закінчуються. Круто за дуже короткий період часу, без додаткових зусиль, порошків, засобів допоможуть відмити холодильник, там я мікрохвильовку відмиваю, бо там десь треба якісь такі дверки, де там жир поляпав, дуже класно відмиває. Шафки кухонні, і ще ними можна відіпрати куртку від тонального крему. Якщо комусь буде цікаво, запитаєте, я розповім як. Отже, дивіться, що в мене ви. І я записала один каталог, це вже буде травневий. Дивіться, що тут в мене вийшло. По ціні каталогу 1467 гривень, там видно вам? А по балах 38,18. Яка ж вигода з цього буде наша? Поїхали.
Знижка від суми 1467 гривень, мінус 25%. Ну, я можу ще раз перерахувати, але я вже це зробила наперед. На 25% це буде 366 гривень 75 копійок. Це знижка наша 25%, та, що є на весь асортимент. Тепер ось я записала знижку по акції. Тобто, якби я купувала просто два аромати по ціні по 299 гривень, то б, звичайно, я б заплатила 299 і 299. Точно так само зубна паста, якби я купувала за звичайною ціною, я б заплатила на 20 гривень більше. Крем для рук на 10 гривень більше, сонцезахисний лосьйон, ось так, щоб вам було видно, на 90 гривень більше. Це якщо не враховувати акційні пропозиції, а звичайна стандартна ціна, якби я пішла до магазину, там, не знаю, Єва, Ватсон чи АТБ, і купила. Тут економія 64 гривні, бо я дві банки купую. Тут 28, бо теж я дві банки купую. Шампунь, я вже говорила, що це 100% вигода, бо там 1 дорівнює 2, так само, як і тут. Гель для душу 100% і серветки, ну, така додаткова економія 0, тому що 119 гривень – це звичайна їхня ціна, і таких додаткових якихось вигод ми з них, крім 25%, не отримуємо. Тепер дивіться, якщо оце все додати, то крім ось цих 25%, чисто тільки на тому, що ми замовили з вами акційний товар, ми отримуємо цілих 819 гривень. Це все одно, що ви пішли в магазин і скупилися чисто по акціях і на акційних пропозиціях зекономили 819 гривень, закупившися всього на 1500 гривень. Тепер безкоштовна доставка. Якщо ми збираємо замовлення на 1467 гривень, то компанія за нас платить доставку чи Укрпоштою, чи новою, але я порахувала новою, тому що це швидко, це зручно. І ну, зараз, мені здається, взагалі мало буває таких моментів, коли за нас хтось готовий заплатити за доставку. Не знаю, як вас, мені здається, що за мене ніхто ніколи не платить, крім Фармасі. Тепер програма 35 балів плюс, якщо ми робимо заказ в понад, а ми з вами тут рахували, що у нас замовлення виходить на 38-18 балів, то ми маємо право обрати один із представлених продуктів зі знижкою до 75%. Я особисто скористалася і купую для себе, не для себе, а в замовлення CC крем за 80 гривень. Звичайна його ціна 319 гривень в каталозі. Тобто виходить, що якщо 319 відняти 80, що оплачую я, то моя економія буде 239 гривень. Хочу знайти вам показати цей крем. Ось. Ось цей буде відтінок 02, він такий досить, ось, він досить Універсальний такий, багато хто користується попитом саме на нього. І ціна 319 гривень, ми платимо лише 80. Ну, хоч ви маєте право там обрати інший засіб, там, чи підводку, чи туш, чи там, ну, те, що вам подобається. І ось я вже почала рахувати 366,75 плюс 819, це ці чисто з акційних пропозицій, 79 гривень безкоштовна доставка, але це ж теж рахується наша вигода. І 239 гривень це на CC кремові. І так, рахуємо, що ж в нас виходить. 366,75, так, видно вам, 819, 79 і 239. Наша вигода складає 1503,75, але мінус 30 гривень ми заплатили за каталог. І наша вигода буде 1473,75. Тільки уявіть. І я вам скажу чесно, я вибрала тільки ті товари, які можу порадити, якими користуюся сама, які користуються популярністю серед моїх клієнтів і взагалі всіх тих, хто має кабінет Фармасі. І це те, чим ми користуємося щодня. Ми 100% по нього підемо до звичайного магазину, тільки ми купимо там набагато дорожче. А я вам пропоную з невеличкого заказу зекономити круто і ще й отримати ось таку от вигоду. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, звертайтеся, все розповім, покажу, розкажу. Але надіюся, що кожен із вас скористається такою пропозицією і не пройде, так скажемо, мімо ось цього каталогу і тих пропозицій, які я вам навела. Хоча тут товари можуть бути інші за вашими потребами. Я бажаю вам класного замовлення в понад 35 балів з ось цього каталогу, але пам'ятайте, що багато товару є обмеженим, і в компанії Фармасі, мені здається, всі завжди голодні, тому замовляють акційні пропозиції в великій кількості. Не чекайте останніх днів, а користуйтесь і замовляйте одразу. Гарних вам замовлень, щедрих клієнтів і класних результатів від використання нашого товару.